Нове обличчя старим тротуарам. Впродовж трьох останніх місяців центр міста активно прикрашали тротуарною плиткою. Візерунки під ногами городян уже з'явилися біля кінотеатру «Планета», на розі вулиць Володимирська і Подільська, на Соборній, біля музичного училища тощо. В основному біля об'єктів обласного значення. Люди таке прагнення до естетичності та зручності сприйняли по-різному.
Ви вважаєте, плитка, яку от поклали біля, біля кінотеатру, чи є це доречно?
А чому ж недоречно? Звичайно, доречно.
А чому?
А чому ж недоречно? Тут такі ями були, ви бачили, які були ями? Страшенні ями, і слизькалися, і калабані були, звичайно, доречно. Місто перетворюється на місто, а не на якісь пагорби і ями, ніби після бомбіжки.
Ну, чтобы она не разрушилась, главное, чтобы она в следующем году не развалилась, а то придет весна, от нее ничего не останется.
Аби ця плитка була якісна. Ми бачимо, що поставили п'ять років чи шість назад вон там, і вона вже починає розлазитися. То я собі думаю, чи це просто хтось робить собі бізнес на цьому, на цій неякісній. А якщо якісна плитка, то що ж, посипати піском, посипати все, ми ж не можемо бути, так сказати, ще на тому асфальтному рівні, який десь сорок чи п'ятдесят років. Зараз вся Європа робить плитку і ніхто нічого, аби вона була якісна.
Крім того, засоби масової інформації перекручували дійсність як хто хотів. Та навіть деякі міські обранці, які б мали бути у курсі подій першими, адже до них звертаються із запитаннями їх виборці, і ті не знають, звідки кошти і чому саме витрачені на облаштування тротуарів плиткою. Днями у ході засідання депутатської комісії все по поличкам розклала начальник фінансового управління Наталія Степанова.
Ми отримали кошти на капремонт доріг, кусок, так, субвенція на капітальний ремонт доріг, наприклад, п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів. Область отримала цієї субвенції на початку року при формуванні державного бюджету більшу суму, частину з якої сконцентрувала на собі як додатковий ресурс, який потім поділила. Тобто це з державного бюджету, але ділила область кусок. І цей кусок, з нього нам п'ять мільйонів ще було дано додатково на умовах, що вони будуть використані на покладання плитки біля обласних закладів.
Залишається у цій історії поставити крапку для тих, хто не розчув. Кошти були виділені з обласного бюджету за умови, що тротуарною плиткою встелять пішохідні зони об'єктів обласного значення.